Осередок газдів – саме так називається ось ця етносвітлиця, яку нещодавно відкрило молоде подружжя Андрія та Мар'яни Куріїв. Розташована вона у селі Лисець, що неподалік обласного центру Прикарпаття. На подвір'ї криниця, віз, млин, а за невисоким тином мальовнича хатина з візерунками та сушеною кукурудзою на побілених стінах, а також з яскраво-синіми вікнами та дверима. Так етносвітлиця виглядає ззовні. Аби втілити свою ідею, сім'я Куріїв будинок орендувала. Розповідають, шукали такий, де ніхто довго не жив, аби все облаштувати по-своєму. Щоб звичайну сільську хату перевтілити у етносвітлицю, кажуть, їм знадобилося три місяці.
Добрий день.
Доброго дня! Запрошуємо вас до своєї хатинки.
Клас.
Ласкаво просимо.
В оселі невеликі сіни та дві кімнати – кухня і відпочивальня. Підлога та стіни встелені килимами. Повсюди українські хустки, вишиванки, образи, посуд та різноманітне побутове приладдя.
Це тут у нас, як кажуть, у нас ділетка. Це теж ми її реставрували, бо вона була в такому трохи поганенькому стані. Це все Андрій, він все деревом робить, то він перешліфував. Ці всі глечики то ми теж купляли, це вони йдуть з Полтави, Опішня різні ці такі, вони більше з тих країв, ну не заходу. Е, що в нас ще є? Є такі товкачки старі дуже. Тут колись сало товкли ну, з чесником, з цибулею, так для борщу.
Сало з чесником, так, так.
І ось така ще є, трошки інша. Ось така во. Я ж хотіла показати вам ось це.
Ого, а це що таке?
Це теж з Косова, воно таке дерев'яне вирізблене. Я, якщо чесно, не можу сказати точно ціль її, коли, ну, для чого вона була. Але тут щось можна, я вважаю, якісь фотографії, можливо, тримати, або, можливо, якась книга давня тут була, ну не знаю, ну так ми в такому стані її купили.
Але щось, як фотокнига, якась щось таке на кшталт.
Так як ми інколи здаємо цю хатинку для фотосесії, я хочу так з кожної фотосесії, ну, зробити фотографію так, щоб було на пам'ять і так зберігати, ну, на даний час. Це мені казали люди, що це десь приблизно вісімдесятих років. Плюс-мінус такої точної дати нема, але з вісімдесятих років.
Колекцію експонатів зібрали за рік. Серед них українська старовина чи не з кожного регіону країни.
Є кожна річ, навіть одна та може бути з того міста, то з того там села, що воно дуже багато різного, скажімо так, що все з різного. Що, це у нас сині образи. Ну, як в нас зараз кажуть ікони, то колись сказали образи. Це вони заходу. Чому сині? Тому що синій, ну, основа синя була, а там малювали Матір Божу Ісуса і з цими різними квіточками один на одного дивилися. Це такий був якби набір, і завжди ставили біля ліжка.
Пара розповідає, старовину скуповували або обмінювали, та так, що усіх надбаних речей нині злічити не можуть.
І так якось склалося. Туди-сюди, сюди, і воно вийшло дуже-дуже багато всього.
Ми первинно збирали все просто в свою колекцію. Ну, особисто для себе.
Так.
Але так склалося, що речей ми назбирали були багацько.
Ну, та якось сиділи ввечері, ну, та й так, можна сказати, жартуючи сказали, можливо, це варто показати іншим людям, ну, щоб оцінили. Я думаю, людям це сподобається, ну, та, тим більше це речі українські, давні. Ну, та й так поговорили, та й дійшли висновку, що можна щось починати, щоб на широкий загал створити.
У відпочивальні великий стіл із дідухом, веретено, бамбетель та дитяча люлька.
Ну, нас, напевно, на заході такі не були, в нас були більш дерев'яні, але ми цю купили в Рівному, мені з Рівного цю передали, то вона така з лози, ну вона ще давня. Ну, я як читала, то найперше були такі люльки, не дерев'яні, от такі. То вона дуже теж стара, нам казали приблизно десь двадцятих-тридцятих років, що вона така найдавніша. Це з Покуття всі верети, це є такий притаманний орнамент. Подушки, ця, ну, верета, напевно, теж і ця, то вони такі мають орнамент, то це покутський е, текстиль.
А ще тут колекція з майже півсотні вишиваних сорочок, серед них і найстаріші експонати.
Ось ця, я знаю точно, що дуже стара, вона вже двадцять дев'ятого року, це Снятина, то ми купляли її. Ну, то видно, вона трошки така і пускають колір.
Тобто їй більше дев'яноста років цій вишиванці.
Так. Е, ось ці старі, у мене набір такий у нас є, ось, та, ось ця сорочечка жіноча і ось ця чоловіча.
Весільний, так, так. І чоловіча, відповідно, так.
Це весільний набір з Рівного. Це нам також, ну, там дівчина була, це, я так розумію, що це пра, прабабусі, напевно, чи як вони були. То вона казала, що це весільне, теж вони були в такому не дуже гарному стані, але ми сказали, давайте відправляйте, ми то все гарно поуперемо, гарно зробимо, і це що дійсно давнє і дуже красиво. Ось хотіла ще показати ось цю сорочку, і ще також є жіноча. Це навіть тут є ініціали. Це також з цієї сім'ї з Рівного.
Ага.
Це був Петро Винокур, а дружину мені казали, називається Євдокія. Ну, їх вже давно-давно нема, але ось це теж такий набір їхній був однаковий. Вишивка. Це,
То це десь якого року?
це теж було десь двадцять дев'яті тридцяті роки, ще до війни.
Аби облаштувати етносвітлицю, Андрій навіть звільнився з роботи. До цієї затії, каже, працював вчителем фізкультури.
Креденс, який ми реставрували були, бо він був в такому жахливому стані, думали, що навіть з нього взагалі нічого не вийде. Але, слава Богу, вийшло непогано, як, як для його віку. Це мисник, як поличка спеціальна на тарелі, то ми її самі зробили, ну, зокрема я.
Облаштовуючи етнохатинку, згадують, надихалися фільмами «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Тіні забутих предків» та книгами про культуру та побут населення України.
Хотіли зразу просто музей, а потім думаємо, що музей, ну, треба дуже багато інформації знати. Ми не етнографи, ми мало що таке знаємо, таке від людей, щось почитали, щось е, в фільмах, та.
Щось загальне, так. Ну, те, що в книжці, те, що в інтернеті, десь якусь частину люди нам щось підказали.
І таке щось зробили, типу етносвітлицю, і що можна і дивитися, і фотографуватися так в загальному, щоб не було воно якось mm-hmm. так одне. Бо теж воно якось не йде під карпатський стиль, ця хатинка. Але так, кусочок того, кусочок того.
Ну, бо речі, як з усієї України, відповідно, так і повинно бути, що не може бути все, ну, вважатися нашим, прикарпатським.
Чекай, бо мало.
На досягнутому, кажуть, зупинятися не збираються, бо пам'ятати і берегти свою історію, переконані вони, зараз як ніколи важливо. І додають, відвідати етносвітлицю у Лисці можуть усі охочі.